Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
На Рівненщині вперше зафіксували випадок пташиного грипу у перелітних птахів. Вилетіли з вулика і не встигли повернутися. На Рівненщині бджоли загинули через потепління.
Лебеді прилітали не один рік. Ми виходили, дивилися, внуки до нас приїжджали, ми дивилися на них. А цього року така біда сталася.
шістдесятитрирічна Валентина Бойко проживає у селі Корнин понад тридцять років. Каже, у грудні торік до місцевої меліоративної водойми прилетіло близько сорока лебедів. Нині вона майже порожня.
А від чого, що то ми не знаємо, але кажуть, що така хвороба, що вони загинули. Ну, ніколи не було, ніякого року такого не було. Оце перший рік, скільки ми живемо в цій своїй хаті. Нам говорили, щоб ми курочки свої не відпускали. Вони завжди в нас у дворі, наші курочки.
Вісім мертвих птахів знайшли місцеві жителі другого січня, розповідає голова громади Роман Горбатюк-Василейко. Того ж дня у село приїхали працівники Держпродспоживслужби, які опісля встановили, що лебеді хворіли на пташиний грип.
Було введено карантинні обмеження як на території самого населеного пункту Корнин, також і на ближніх населених пунктах, це Загороща, Квасилів, там відповідно є і буферні зони. Саме основне – це прилеглі будинковолодіння. Заборонено в певний період карантинних обмежень випускати свою худобу відповідно на водойми і максимум старатися, щоб худоба, а саме птиця, не контактувала якби з дикими перелітними птахами.
На території Рівненського району це перший випадок захворювання птахів на грип птиці.
Під час карантину забороняється вивозити домашніх птахів, їхні яйця та послід, розповідає начальник райуправління Держпродспоживслужби в області Сергій Германюк. За його словами, через три тижні вони планують зробити повторне дослідження у місці спалаху пташиного грипу, аби дізнатися, чи не поширився вірус й на інших пернатих.
А в залежності від результатів досліджень патологічного матеріалу, біоматеріалу, який буде відбиратись через двадцять один день. Карантинні обмеження можуть тривати до п'ятдесяти днів.
Сергій Германюк додає, випадків пташиного грипу серед місцевих свійських птахів з другого січня до нині не виявили. Також зазначає, що цей вірус для здоров'я людини не загрожує. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині на третину зросла кількість охочих стати донором у порівнянні з минулим роком аналогічного періоду. Таку динаміку зафіксували в Рівненському обласному центрі служби крові. Зі слів директорки закладу Ліни Михальчук, попри збільшення кількості донорів, потреба у компонентах є постійною. Вона додала, що працівники центру приймають кров щотижня з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцять по дванадцяту тридцять та з тринадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять. Робочими є також кожна перша і третя субота місяця. За словами директорки центру, щоб забезпечити достатню кількість усіх компонентів, у день необхідно прийняти до ста двадцяти людей. Каже, усі заявки щодо потреби компонентів від лікувальних закладів нині вдається забезпечувати на сто відсотків.
Через свята було трохи зниження кількості донорів, а вже з вчорашнього дня після наших закладів у нас людно. Якщо рівняти двадцять перший і двадцять другий рік, коли почалася війна, то кількість донорів зросла десь вдвічі. А якщо навіть рівняти двадцять третій з двадцять другим роком, то ця кількість зросла ще десь на тридцять відсотків приблизно. Ми забезпечуємо всі наші лікувальні заклади і допомагаємо прифронтовим. На сьогоднішній день потрібні всі групи крові, особливо з мінусовими резусами.
По шуму їхньому, по звуку шуму сім'ї можна визначитися, чи в сім'ї все гаразд, вона так тихесенько собі шумить, шелестить, чи в сім'ї, наприклад, є якась проблема, чи корму не вистачає, чи, не дай Бог, буває таке рідко, але буває, що миш залізе в вулик. От для того от такий, така приспособа <laughs> медична, стетоскоп. Влітку бджола живе один місяць, грубо. Вона зношується, вона дуже працює, вона тільки вночі сидить в вулику і то не завжди відпочиває, а далі працює, виробляючи нам мед, пергу, пилок і так далі. А взимку, в зимовий період, бджола живе шість місяців. При найменшій нагоді, коли температура повітря сягає вище плюс десяти градусів, бджоли, коли немає вітру, бджоли стараються вилетіти з вулика для того, щоб розвантажити свій кишечник. Ось десь тепліший день був, бджоли пробували вилітати, але вони не потрапили назад в вулик, бо було холодно. Тепліша погода, клуб роз, розширюється, вони розповзаються трохи по рамках. Коли холодно, знову ж таки, при температурі нижчій плюс десять градусів за Цельсієм, бджоли починають збиватися в клуб і таким чином в клубі зимують.
Це з інших медодаїв. А тут два в одному, бачите, два меди. Це треба цікава технологія, як її. А оце якраз забрусний мед, який називається цілюща жуйка. Для діточок це чудова річ.
Скільки найбільше з одного вулику можете меду викачати?
Буває більше, буває менше. Загалом вистачає для мене, для родини і для тих людей, хто хоче купити.
З першого січня змінюються реквізити для оплати за послугу доставки газу. п'ятнадцятого січня споживачі отримають оновлену інформацію щодо куди саме вони можуть заплатити, на які рахунки. Разом з квитанцією на оплату споживачі отримують заяву на приєднання до договору про розподіл природного газу. Ця заява буде в друкованій формі, її потрібно заповнити власноручно споживачами природного газу та повернути назад на, в центри обслуговування клієнтів, яких, я нагадаю, в Рівненській області є чотирнадцять. Самі особові рахунки, які розпочинаються на одинадцять, не зміняться.
Він вагою вісім кілограм зараз. Він ще до року ще буде рости.
А для чого ви їх тримаєте? Для чого ви їх розводите?
Для задоволення. <laughs> Аби жінка знала, що я на їх трачу, то я б досі з ними тут спав би.
А чим ви їх годуєте, от, окрім бурячка?
Ну, сіно, зерно трьох видів, ячмінь, овес і пшенички трошки, ну і макухи.
А скільки треба, щоб нагодувати такого великого кролика? Наскільки більше вони їдять, ніж прості?
Я не, не дозую їм, їх постійний корм. Кролик за сутки до їжі підходить п'ятдесят-шістдесят разів. Їх так травна система зложена. Водичка постійно, ось в таких поїлочках. Да, водичка постійно в поїлочках, вони собі п'ють. А зимою, як замерзає, я беру в хату відро, розмерзається, попили. Ну, там ввечері знов розморозив ще раз. Їм достатньо раз в сутки по-, попити води. Зараз то це тільки маточне поголів'я, а літом до сорока штук, бо ви бачите, що нема такої можливості. Я ж, це ж не село, що дають пай, дають зерно, дають пшеницю, там є город, є свій буряк. У мене все з базара.
А скільки все-таки тратите? От скільки вам треба, наприклад, щоб зиму їх прогодувати?
Півтони зерна. Буряка треба зимою купити, треба прививки купити. Сьогодні двісті п'ятсот, завтра знову двісті п'ятсот. І так постійно, зразу тридцять сьомий розмір мають півроку. <laughs> Да, такі кролики. Шерстка отака має бути. Гладиш, а вона аж переливається, як сонечко. От подобається мені чорне. Діти приїжджають, внучки, кажуть: діду, що в тебе чорні да чорні? Ну, біжи на місце своє. Де? А, це, це вже цього року ще взяв. Ну, ходіть, вилазьте. Нате, попробуйте. Ще риженьких, там маленькі сховалися. Ці меншенька порода, ці ростуть максимум до шести кілограм. Ой, як їдять гарно буряк. Пийте, їжте і ростіть.